Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином вам слід зафіксувати шкоду внаслідок збройної агресії Російської Федерації для того, щоб отримати компенсацію за спричинення цієї шкоди. А якщо ви не дивились мої раніше відео, які вже я опублікував, будь ласка, я дуже вас прошу, подивіться їх, тому що там міститься дуже багато корисної інформації, яка є важливою для повного розуміння картини, яка відбувається. І так, як фіксувати збитки? Спочатку подивимось, що про це каже сам закон. Закон лише згадує, що до заяви про надання компенсації ви можете подати, цитую статтю четверту, пункт сьомий. Перше. Документи, у тому числі матеріали фото та відеофіксації об'єкта нерухомого майна до, після знищення за наявністю. Документи, визначені цією частиною, засвідчуються особистим підписом заявника або його електронним підписом, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису. Все. Закон більше, на жаль, не каже нічого. Є лише іще одне роз'яснення від нашого Міністерства юстиції України. Що воно роз'яснило? Е, необхідно зібрати відомості про дата та орієнтовний час настання події, опис пошкодження, зокрема площа або протяжність пошкодженого нерухомого майна, фото, відеофіксація за наявності. Все. Скоріш за все, я так передбачаю, що більш детальні інструкції, як, в якій формі, можливо, якісь особливості, ще якісь там змісту, так, фото, відеофіксації або інших доказів фіксації спричиненої шкоди, вся ця інформація буде міститися в порядку, який має згодом затверджений бути Кабінетом міністрів України. Але оскільки до цього часу порядку ще не затверджено, давайте спробуємо розібратися з вами, як ми можемо зафіксувати отримані вами збитки самостійно. Спочатку зосередимось на тому, що саме ми повинні фіксувати, тобто предмет доказування. Так, що ми повинні з вами зафіксувати? Це чотири обставини. Стан об'єкта до пошкодження або знищення, стан об'єкта після пошкодження або знищення, характер пошкоджень і загальна площа пошкоджень. Звертаю вашу увагу на останній пункт. Він є дуже важливим. Чому? Тому що саме виходячи з площі пошкодженого або знищеного майна, за один квадратний метр буде вводитися розрахунок, який згодом затверджений буде Кабінетом міністрів України. Тобто ви отримаєте компенсацію за один квадратний метр пошкодженого або знищеного майна. І далі ці розрахунки будуть умножатися на загальну кількість квадратних метрів пошкодженого або знищеного майна. Тому, ще раз кажу, площа пошкодженого або знищеного майна є дуже важливою навіть для цілей самої першої фіксації спричинених вам збитків, тому зосередьте на цьому особливу вашу увагу. Які ж існують способи фіксації спричинених вам збитків? Я би їх згрупував у три великі категорії. Це, по-перше, письмові докази, по-друге, це фото-відеодокази, і по-третє, це висновки спеціалістів. Давайте їх розглянемо. Стосовно письмових доказів, що я розумію під письмовими доказами? В першу чергу, це свідчення свідків, які зафіксовані і викладені в письмовій формі. Як це ми з вами маємо робити? Ви можете запросити одну, бажано дві особи, щоб вони дали такі свідчення. Що є важливим? Я прошу на цьому звернути вашу увагу. Вам не потрібно шукати осіб, які є свідками самого факту знищення або пошкодження. Тобто ви не маєте шукати людей, які особисто бачили, як це відбулось, так? Тому що ми розуміємо, як правило, це відбувається тоді, коли ніхто нічого не бачить, люди знаходяться або в підвалах, або в інших сховищах, тому і не потрібно шукати свідків самого моменту спричинення шкоди. Вам необхідно знайти лише свідків, які бачили стан об'єкту до спричинення шкоди або після спричинення шкоди. Чому я кажу або? Тому що ви можете знайти одного-двох людей, які бачили об'єкт до, і одного-двох людей, які бачили об'єкт після. І це може бути абсолютно різні люди. Тобто не, не обов'язково, щоб було одна особа, яка дає свідчення про стан і до, і після нанесення шкоди. І ще один момент стосовно того, як ви будете підбирати собі свідків. Свідок вважається свідком лише тоді, коли він сам особисто бачив ту чи іншу обставину, той чи інший факт. Тобто вам потрібно знайти людей, які дійсно особисто бачили стан об'єкту до, стан об'єкту після. От це дійсно дуже важливо. Тобто свідки, які десь щось чули, а ось хтось мені казав, навіть близький родич щось сказав, це не свідки. Тобто це мають бути люди, які особисто бачили.
І переходимо до того зараз, як е, вам слід оформлювати ці свідчення. Існує три можливих варіанти фіксації цих свідчень. Саме простий варіант. Ви просите особу дати таке свідчення письмової форми вам. Що для цього потрібно? Ви берете аркуш паперу, у верхньому правому куті пишете, пише цей свідок. Це дуже важливо, щоб свідок викладав своє свідчення особисто. Не ви писали, а він підписував, а саме, щоб свідок писав. В верхньому правому куті пише «За місцем вимоги». Трохи нижче. Прізвище та ім'я та по батькові цього свідка, зареєстрований в такому-то місці, тобто він відкриває свій паспорт, бачить, де в нього є реєстрація. Зареєстрований там-то, номер телефону такий-то, паспортні дані такі-то, тобто номер, серія паспорту, ким і коли виданий. Оце в правому верхньому куті. Потім посередині він пише письмове свідчення. І далі вже, як зазвичай з абзацу. Я такий-то, такий-то, прізвище, ім'я та по батькові. Цим підтверджую добровільно, без будь-якого психічного, психологічного або фізичного примусу, що я е, дійсно бачив такий-то, такий-то об'єкт, таку-то, таку-то дату або в такий-то, такий-то період. І він знаходився в такому-то, такому-то стані. І дати свідчення своїми словами. Тобто це не потрібно якісь там наукові якісь фрази або якісь стандартні фрази. Ні. Він просто свідчить про те, що він бачив так, як він бачив. Тобто, наприклад, він може сказати, я бачив. І, до речі, тут дуже важлива така деталь. Як саме, можливо, це і буде свідченням того, що, наприклад, коли ви будинок побудували або майже побудували, але не ввели до експлуатації, він може написати, що я такий-то, такий-то бачив в такий-то період або таку-то дату, що такий-то будинок був закінчений повністю всі конструктивні елементи. Тобто були зведені стіни, був зведений дах, вікна були або не були, двері були або не були. Все. От він зафіксував це. Або він пише о тому, що я такий-то, такий-то, такого-то числа особисто бачив, що від будинку номер такий-то, який знаходиться там-то, не залишилось нічого, тобто він був повністю зруйнований внаслідок такого-то, таких-то, таких-то обставин, там, повітряної атаки, або там танк спрацював, або деякі інші обставини. Або якщо він навіть не знає про це, він просто скаже, я фіксую, що він повністю зруйнований, або він частково зруйнований. І тоді він має сказати, що він підійде і скаже, от половина цієї будівлі зруйнована, половина ні. Одна стіна західна стоїть, східна стіна не стоїть. Тобто, фактично, своїми словами він дає опис стану цього майна. Після цього він ще раз унизу Просто ну, дуже важливо це зробити. Зосередитись на тому, щоб він написав: я ці свідчення, свідчення даю особисто, добровільно, без будь-якого психологічного чи фізичного примусу, в присутності, і далі перелічити одного чи двох людей, які, це бажано, це можливо зробити, а можливо ні. Але я б рекомендував це зробити. От у нас є свідок, ви знайшли свідка, так, який особисто бачив. І у вас є один-два, одна-два людини, яка може бути просто присутня при цьому свідченні, і вона може особистим підписом засвідчити, що так, такий-то, такий-то свідок давав ці свідчення особисто в їх присутності, він їх особисто склав, він їх особисто підписав, і ці свідчення були надані без будь-якого е, психологічного чи фізичного примусу добровільно. Оце важливо. Другий можливий шлях. Ви можете звернутися до будь-якого з адвокатів, тобто до особи, яка має свідоцтво на право заняття адвокатської діяльності, і попросіть цього адвокату відібрати пояснення від такого свідка. Тобто у вас є свідок або два свідка, бажано два свідка. І ви, якщо у вас є можливість е, знайти такого адвоката, ви звертаєтесь до нього і просите, мені потрібно якось відібрати свідчення оцього свідка. І тоді вже адвокат може це зробити. Він сам підкаже, як оформити правильно, можливо, підкаже формулювання, е, обов'язково засвідчить те, що потрібно засвідчити, і особисто своїм підписом адвокатським і своєю адвокатською печаткою, це дуже важливо, він засвідчить підпис ваших свідків і те, що ці свідки дійсно давали ці свідчення особисто, без будь-якого примусу. І третій варіант можливої фіксації свідчень свідків – це ви звертаєтесь до нотаріуса, до будь-якого, до державного нотаріуса, до приватного нотаріуса, або особа, яка має право здійснювати, вчинювати нотаріальні дії. Це може бути особа, яка, наприклад, це командир військової частини стосовно певних обставин. Це, можливо, буде голова або інший працівник органу місцевого самоврядування. Бажано нотаріуса дійсності. Ви підходите до нотаріусу, і у нотаріуса є така форма співпраці, як нотаріальне посвідчення підпису на заяві громадянина. І ви підходите до нотаріуса і кажете, я хочу, щоб ось цей громадянин склав і, нотаріаль, і ви нотаріально посвідчили підпис на його заяві.
І оформлюєте як заяву. А далі знову таки текст, який я вам сказав. Тобто шапочка за місцем вимоги, реквізити цього свідка, що він конкретно бачив, в який період він бачив. І далі вже нотаріус, у нього є абсолютно стандартні такі формулювання, він сам заповнює те, що ці, цю заяву склав такий-то, такий-то громадянин особисто, підпис нотаріус зафіксував, і таким чином ви оформили цю заяву навіть нотаріально, у вас є нотаріальне свідчення свідка. Ось є три основні форми, в яких ви можете зафіксувати свідчення свідків як письмовий доказ е, спричинення вам шкоди внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Наступним видом письмових доказів, які ви можете зібрати, це можуть бути акти або інші документи від спеціально уповноважених органів, які, ну, це може бути органами поліції, це може бути органи місцевого самоврядування, це може бути там пожежні частини або підрозділи, як звається Д С Н С, Державної служби з надзвичайних ситуацій, або інші компетентні уповноважені органи, і вони можуть, і в деяких випадках вони обов'язково складають акти обстеження тих чи інших об'єктів. Це буде дуже класними письмовими доказами, які фіксують факт спричинення вам збитків. Тому я вам рекомендую, якщо вже таке нещастя з вами трапилось, будь ласка, не соромтеся і не лініться, негайно визивайте пожежну частину, негайно визивайте поліцію. І, до речі, у поліцію я дуже рекомендую вам написати заяву про злочин, офіційно написати заяву про злочин. І навіщо це робити? Тому що поліція так чи інше буде розслідувати цей злочин, вона буде реєструвати цей злочин, або якщо вона зробить це на підставі вашої заяви, то ви автоматично, як тільки ця заява про злочин буде зареєстрована і кримінальне провадження буде відкрите, ви автоматично набудете статусу потерпілого. А це є важливим. Чому? Тому що потерпілий має право доступу до документів кримінального провадження. Так, за узгодженням із слідчим, але маєте таке право. І тому ви можете звертатись до слідчого з клопотанням про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження і, можливо, робити копії тих документів, які в ньому є. А в ньому там буде дуже багато цікавих документів, які вам знадобляться для того, щоб ви отримали грошову компенсацію. І ще один, одна категорія письмових доказів, на яку я хочу звернути увагу, це публікації в засобах масової інформації. Це може бути друковані засоби масової інформації, це може бути електронні засоби масової інформації.
І там, і там ви можете отримати письмові докази на підтвердження факту фіксації збитків. Тобто, якщо кореспонденти цих засобів масової інформації були на місці події, а у вас, на жаль, ви не можете знайти інших свідків, ви можете або особисто звернутися до цих засобів масової інформації, написати письмове звернення на отримання інформації, або ви можете попросити це зробити адвоката, будь-якого адвоката, і він на підставі наявного у нього адвокатського свідоцтва буде мати право в порядку закону України об адвокатурі звернутися та отримати всю необхідну письмову інформацію, більше того, ще й засвідчену відповідним засобом масової інформації. Ось такі письмові докази ви можете зібрати на підтвердження і на фіксацію факту спричинення цих збитків. Тобто, по-перше, це, ще раз підкреслюю, показання свідків, це акти та інші документи від органів уповноважених, які мають право провадити обстеження або провадити розслідування, і це документи від засобів масової інформації. Ось які письмові докази. Письмовими доказами розібрались. Переходимо до фото і відеодоказів. Хочу сказати, що зараз наше цивільне процесуальне законодавство України визначає фото і відеодокази так званими електронними доказами, а не письмовими доказами. І це є важливо, тому що е, вони мають окремий порядок фіксації, окремий порядок зберігання і окремий порядок надання у спеціальні уповноважені органи. І так, що, як ви маєте оформити, якщо у вас є можливість оформити фото-відеодокази? Самий простий варіант – це сфотографувати на свою відеофотокамеру або навіть на власний телефон. Важливо, і я на цьому наголошую, будь ласка, якщо ви робите такі фото і відеоматеріали, будь ласка, збережіть це місце або цю апаратуру, на яку ви зробили це фотографування, оскільки міс-, цей пристрій, на який ви будете фотографувати або відео робити, це буде так зване перше джерело, так? Так? Тобто там буде зберігатися оригінал цих фото або відеодоказів. І тому, якщо виникне якийсь спір про е, те, наскільки цей доказ змонтований, не змонтований, він реальний, нереальний, ви маєте надати на вимогу суду або іншого компетентного органу, ви будете мати обов'язок надати оригінал. Оригінал – це, ще раз підкреслюю, та, той, той пристрій, на який ви зробите ці фото і, або відеозйомку. Якщо ви не будете мати оригінал, а питання виникне, то, можливо, ваша фото і відеозйомка не будуть визнані як докази.
Другий можливий варіант. Якщо ви знаєте точно, що ваші сусіди, знайомі, колеги або інші люди мають такі фото або відеосвідчення, фото або відеодокази, будь ласка, ви можете їх попросити надати вам ті фото або відеодокази. І знову таки, відразу просіть цих людей, щоб вони в жодному випадку не стирали ці фото або відеодокази з того пристрою, на якому вони були сфотографовані або е, відео зафіксовані. Тому що це оригінали, які можливо, можливо ні, а можливо вам знадобляться. Тому якщо ви звертаєтесь до кого-то, відразу і звертайтеся з проханням е, не втрачати це перше джерело. Це по-перше. І по-друге, вам буде потрібна детальна інформація про цих людей. Ну, яка детальна? Тобто прізвище, ім'я та по батькові, паспортні дані, місце реєстрації. Чому це можливо? Тому що коли ви будете надавати ці докази, і якщо ви будете надавати ці докази, наприклад, до суду, ну якийсь спір виникне, то за правилами статті сотої Цивільного процесуального кодексу України ви маєте подавати або оригінал, або копію. Тобто ви можете зробити копію і подавати, але коли ви будете подавати копію, ви маєте в обов'язковому порядку сказати, де зберігається оригінал. Якщо ви цього не напишете, то цей доказ, як копія, не буде прийнятий до уваги в тому чи іншому процесі. І нарешті третій можливий варіант, як ви можете зафіксувати фото або відеодокази, це також звернутися до засобів масової інформації, якщо ви побачили якусь статтю в газеті, або ви побачили якусь публікацію на YouTube, і ви побачили, що мова йде на фото-відеодоказах стосовно, на жаль, вашого об'єкту, ви можете звернутися до цього засобу масової інформації, або самі, або адвокатський запит може бути направлений, і засоби масової інформації вам повинні видати копію цих фото-відеоматеріалів. Знову таки, ви можете і маєте зафіксувати, де зберігається цей оригінал, і відповідно, коли ви будете подавати копію, ви маєте сказати, що оригінал знаходиться в такому-то, такому-то місці, такому-то, такому-то суб'єкту. І так, з фото і відеодоказами ми також розібрались. Залишаються так звані експертні висновки або е, заключення спеціалістів. От що я вам хочу сказати. Дуже багато людей до мене зараз звертаються і вони просять, а чи знаю я якогось спеціаліста, який міг би мені порахувати розмір збитків? Друзі, не потрібно цього робити. Це ви зайво втратите ваш час і ваші гроші. Тобто ви такого спеціаліста таки знайдете. Але зрозумійте, я вам про це вже казав і ще раз кажу, Компенсація буде розраховуватися за порядком, визначеним Кабінетом міністрів України, за один квадратний метр, ну і далі за загальну кількість квадратних метрів. Так от, порядок визначення вартості цього одного метра квадратного буде визначатися нормативно за якимись правилами. Ми ще не знаємо за якими. Тобто це не віддадуть на відкуп якимось е, приватним спеціалістам, навіть дуже гарним і дуже правильним. Скоріш за все, це буде нормативна якась формула. Тому е, шукати спеціалістів, які визначать вам загальний розмір збитків е, і порахує вам, скільки коштувала, наприклад, ринкова вартість там вашої квартири, це ви просто, ну, ви втрачите свій час і свої кошти. Я б цього зараз не рекомендував робити. Якщо це буде потрібно, у вас буде фото і відеофіксація, ви завжди зможете у майбутньому такого спеціаліста знайти. Якщо, можливо, щось зміниться, зміниться порядок надання компенсації, або ви отримаєте право на подання позову про відшкодування повної суми збитків. Тобто, що зміниться, ви зможете завжди це зробити. Повірте, спеціаліст зможе це скласти такий висновок. Але зараз не на часі. Зараз на часі буде, якщо ви самі знайдете спеціаліста у галузі будівництва, і він надасть, можливо, вам висновок про те, чи існує технічна можливість відновити пошкоджений об'єкт вашого нерухомого майна до первоначального стану. Оце я би вам рекомендував робити, але знову-таки не у всіх випадках. Тобто, коли, ну, на жаль, на жаль, ваш об'єкт буде повністю зруйнований, це зрозуміло, це знищений об'єкт. Якщо він буде трохи посічений, там, я знаю, кулями, ну це зрозуміло також, він пошкоджений. Але якщо, наприклад, в одному будинку зруйнована одна, одна стіна, а три стіни стоять, тобто така погранична ситуація, і ніхто не розуміє, це зруйнований або пошкоджений, от в даному випадку, я вважаю, було б не зайвим знайти спеціаліста, саме з технічної точки зору, який би сказав, так, цю будівлю можна відновити до первоначального стану шляхом проведення таких-то, таких-то ремонтних робіт. Або він скаже, на жаль, цю будівлю треба зносити повністю, оскільки існують ризики, що, незважаючи на проведення тих чи інших реставраційних або ремонтних, або капітальних ремонтних робот, цей будинок буде небезпечним до експлуатації. От таку людину, можливо, вам не зайве буде знайти, і такий висновок вам буде не зайве, не зайве отримати. І цей висновок може бути, можливо, покладений в тому числі і у е, ґрунт того, е, до якої категорії майна віднесеться ваше майно, до пошкодженого або до знищеного. Оце є важливим.
Ось такі я бачу основні моменти фіксації спричинених вами збитків, спричиненої вами шкоди для цілей отримання можливої компенсації за правилом закону двадцять дев'ять двадцять три. Я впевнений, що протягом часу, особливо після того, як ми будемо бачити затверджений Кабінетом міністрів України порядок надання компенсації, я буду ще повертатися до цього питання і, можливо, доповнювати свої рекомендації або змінювати свої рекомендації. Але зараз це виглядає саме так. Тому я дуже вдячний вам за увагу. Якщо ви не дивились мої попередні відео, я ще раз підкреслюю, дуже рекомендую вам їх подивитися, там важлива інформація. А якщо ви їх дивились і дивились, додивились це відео до кінця, я прошу, якщо воно вам сподобалось, ставити вподобайку, підписуватись на мій канал і до нових зустрічей.